Виконуємо вправу 7 до параграфа 7 за підручником інформатика 5 клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов 2022 року випуску. Під час виконання вправи я буду використовувати операційну систему Windows 10. Спочатку з'ясуємо, як називається робоча група, до якої належить ваш комп'ютер. Для цього клацнемо правою кнопкою миші по кнопці «Пуск» та в вікні, що відкриється, виберемо «Система». Ще один спосіб відкрити відомості про систему, або якщо у вас, наприклад, інша операційна система, то якщо у вас на робочому столі знаходиться значок комп'ютера, то правою кнопкою по ньому і в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо властивості. Бачимо, відкрилося те саме вікно, і ось тут нас цікавить додаткові налаштування системи. Вибираємо їх. Переходимо на вкладку «Ім'я комп'ютера» і бачимо, робоча група у мене називається MS Home. У вас може називатися по-іншому. Ім'я комп'ютера в мережі Desktop 01. Ім'я комп'ютера тут точно у вас буде називатися по-іншому. Так, це закриваємо. Тепер відкриємо мережеву папку. Вам вчитель повинен вказати, де вона знаходиться. У мене знаходиться на диску D. Папка Share є мережева. Ну або ви можете вибрати мережа ліворуч. Відкриваєте свій комп'ютер. Пам'ятаємо, що в мене називається Desktop 01, а ви свій. І бачите, ось тут відображаються мережеві папки. Папка Users і Share. Відкриємо її. В даній мережевій папці створимо папку правою кнопкою по робочому столі. В контекстному меню вибираємо «Створити папку». Назвемо її своїм прізвищем, ім'ям. Відкриємо її. І тепер в дану папку потрібно скопіювати файл, який вам вказав вчитель. І даний файл розміщений на вашому комп'ютері. У мене даний файл знаходиться ось тут. Наприклад, ось такий. Будь-який можна скопіювати. В контекстному меню вибираємо «Копіювати». Це вже можна закрити. Правою кнопкою «Вставити». Ну або ось тут «Вставити». Отже, файл вставлений. Тепер до даної папки потрібно скопіювати файл, який розміщений вже на іншому комп'ютері. Відкриваємо цей ПК, вибираємо мережа і скопіюємо файл з комп'ютера з іменем Desktop 02. Ось це всі комп'ютери, які є в даній мережі. Відкриваємо його. Вам вчитель, якщо то скаже, з якого комп'ютера вам потрібно копіювати і з якої саме папки. У мене папка також Share. І вибираємо файл.
Наприклад, файл 217. Копіюємо, вставляємо. Отже, бачимо, ми з іншого комп'ютера скопіювали файл на власний комп'ютер. Тепер потрібно зробити скріншот вікна папки зі значками скопійованих файлів, тобто ось цих. Для цього виділяємо ось цю папку, затискаємо комбінацію клавіш Alt, Print Screen. Відкриваємо Word, текстовий процесор, і вставляємо правою кнопкою «Вставити параметри вставлення». Тепер збережемо файл «Зберегти як», огляд, і зберігаємо у власній папці, вона в мене на робочому столі, з іменем Вправа 7. Зберегти. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.